Це свято – чудова нагода, аби ще раз приділити увагу тим, хто віддав службі в міліції кращі роки свого життя і дотепер залишається в строю разом з нами. Ваш безцінний досвід – це той надійний фундамент, ті славні традиції, на яких сьогодні виховується молоде покоління правоохоронців. Від імені діючих працівників хочу запевнити, що ваш досвід сповна використовується молодими працівниками. І хочеться вірити, що той безперервний зв'язок поколінь, до якого ми всі разом прагнемо, сприятиме утвердженню миру та спокою в нашій державі.
Це виховання. І я, як людина, яка тридцять п'ять років тільки календарних віддала міліції, готовий зустрічатися завжди, скрізь з молодим поколінням для того, щоб говорити, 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 щоб молоде покоління понімало, що таке міліція, що таке служба і що таке захищати свою вітчизну. Саме головне основа – любити свою вітчизну і свій народ. І тоді все буде добре. Без цього, без любві до своєї батьківщини, до свого народу, який тебе виростив, який дав тобі путівку в життя, неможливо нічого зробити.